Шановні захисники і захисниці України, від імені учнів Козацького ліцею дозвольте висловити вам щиру вдячність і повагу.
Ви справжні герої нашого часу, які відстоюють свободу та незалежність нашої країни.
Ваша мужність, стійкість та відданість надихають та дають надію на наше майбутнє.
Ми наслідуємо ваш приклад та прагнемо стати гідними громадянами нашої країни.
Ваша боротьба – це найкращий урок патріотизму для нас.
Бажаю вам міцного здоров'я, невичерпаної енергії і скорішого повернення додому з перемогою.
Нехай мирне небо завжди буде над вашою головою.
Слава Україні! Героям слава! Слава нації! Смерть ворогам! Україна! Понад усе! Україна! Понад усе! Україна! Понад усе!